Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. Серпень розпочався із досить спокійної синоптичної ситуації, і зараз подивимося, як вона розвиватиметься надалі. Отже, впродовж цього тижня в більшість часу впливатиме поле підвищеного атмосферного тиску, але натомість в середу із заходу буде проходити атмосферний фронт. А ось температурний фон істотних змін не зазнає. Отже, подивимося на синоптичну мапу і бачимо, що завтра на територію України впливає поле підвищеного атмосферного тиску, тож опадів очікувати не варто. Але в середу із заходу у східному напрямку буде просуватися атмосферний фронт, який зумовить в середу більшості областей України, крім південно-східної частини, короткочасні дощі, окремі грози. В четвер він вже буде відходити до сходу і вночі ще впливатиме на північні та центральні області подекуди, а в денні години хіба що на схід України у вигляді короткочасних дощів. Тож бачимо, що з четверга знову починає впливати поле підвищеного атмосферного тиску, і впродовж п'ятниці також у нас буде панувати погода без опадів. Впродовж наступних кількох діб повітряні потоки переважно будуть з північного заходу, з помірними швидкостями 5-10 метрів за секунду. Єдине, під час проходження атмосферного фронту можуть бути локальні посилення. Температурні показники залишаються практично без змін. По південному сходу в нас залишається більш спекотна повітряна маса, в нічні години 18-23 градуси, а в денні 30-34 і подекуди найближчі 2 дні ще може бути сильна спека навіть 35-37 градусів. Натомість в усіх інших областях в нас нічні мінімуми в межах 14-19, а денні 24-29. Але зверніть увагу, що в середу у західних областях за рахунок проходження атмосферного фронту денні максимуми всього 20-25 градусів. Починаючи з четверга, дещо посвіжіше в більшості областей, особливо вночі з температурою у багатьох областях становитиме 11-16 градусів, а денні максимуми 22-27. І навіть по південному сходу буде трошечки нижче, вже без сильної спеки. Вночі 16-21, а в денні години 28-33 градуси. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.